Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, розпродаж вже в магазинах посівного матеріалу, і я вирішила ще погратися ось такими горщиками. У минулому році я гралася з суничкою і показувала я на каналі відео, як я сіяла, як вона сходила. В цьому році я вирішила погратися з білою дейзі. Підписано маргаритка, але, як я розумію, це ромашка. І ось другий варіант міні-садочку. Це незабудка. Ціна ось така невеличка, але різні форми землі. Навіть тут не земля, тут кокосовий субстрат. Ну що ж, зараз відкрию і будемо дивитися, як правильно робити далі. До речі, в минулому році я знімала відео про, був у мене ось в такому вигляді міні-садочок, про суничку. Хоч тут і написано полуниця, але це суничка і одна у мене залишилася. Я тоді захворіла і, ну, скажімо, ніколи було займатися цим. Вижила одна і дякувати Богу. Тепер спробуємо і подивимося, що ж у нас вийде із цього. Знімаю, як завжди, не включився в мене фотоапарат. Я розказую, що потрібно заливати водичкою, бажано гарячою, воно гарно розбухає, тоді швидше, і трішки охолоне, і можна сіяти. Ось так розбухла у мене ось ця суміш. Тут я замочу, тут таблетка, і я її замочу ось так. Я не знаю, правда, що в такому горщику може вирости, і посадити це можна тільки на розсаду. Але дивіться, що ми маємо. Написано, що це хризантема. Може, це однорічна хризантема, не знаю. Подивимося, що у нас вийде, але мені більше схоже на ромашку. Таблетка буде довше розбухати, а тут уже можна сіяти. Ось така незабудка і голуба написано, Indigo Bloom. Зараз я посію, і оскільки мілкопильові насінинки, прикидати землею не треба буде, просто розсиплю по землі. Ось таке насіннячко у незабудки. І ми просто розтрушуємо Як вийде. Вийшло все в одному місці. Закриваємо тепер пакетик. Я ще взяла харчову плівку і закрию. Поставлю сьогодні ще число сьогоднішнє, щоб знати, скільки днів у мене буде сходити незабудка. Ось так я підписала, закутала в плівку і поставлю в темному місці біля батареї, оскільки пророщування на світлі не обов'язково, можна і в темноті. А тут, як бачите, дуже спресована таблетка, їй потрібно довше набухати, але нічого нового не буде. Тут теж я напишу сьогоднішню дату, поверхнево посію, трішечки, можливо, присиплю, бо трішки вище чи більше насіння, і будемо чекати сходів. Ось так мої пакуночки стоять в теплому місці. Як бачите, з'явилося випаровування, тепло тут рослинкам чи насінинкам. Все ж таки я присипала хризантему чи ромашку зверху землею, бо не дуже вдавалося кокосову таблетку розмочити. І вона розмочилася не дуже сильно, але її мало. Ну, присипала, вирішила землею накрити. Подивимося, що буде. І хотіла вам показати свою любимицю. Це Каріна або Золота річка. Вона квітне у мене ось на старому квітконосику, розбудила брунічку. Це я тут вже один бутончик зламила, вже декілька разів і основний квітконіс зламався. Жалко, але чомусь вона завжди в мене попадається під роздачу. Все ж таки, неймовірно, вона гарна, ось так переливається навіть ввечері. Ось така краса з таким освітленням. Губа, ви бачите, красивуча, красивуча, вибачаюся. Ось отак. Вона дуже тоненька, я її підв'язала, щоб трималася, не втрималася і хвастаюся своєю Каріною, або ж Golden River. Люблю я цю рослину, тим більше вона носить ім'я моєї доньки. Я дякую своїй старшій доньці за чудову заставку. Ви вже цінили. Я дуже рада, що сподобалася робота моєї доньки. Це не перша її робота, вона робила мені і в минулому візитки, і багато чого такого.
Їй це подобається робити. А своїм друзям, підписникам я дякую за підтримку, дякую за коментарі, дякую за теплі слова. Адже це так важливо знати, що твоя робота комусь потрібна і приносить задоволення, що ти можеш людям розповісти щось нове і цікаве. Я вдячна вам і бажаю всім тихої ночі і дня, скорішої миру та перемоги. Я бажаю всім, хто чекає, щоб дочекалися. Миру тобі, мила Україна. До зустрічі!